Це Рейхстаг – будівля німецького парламенту, яку зводив не Третій рейх, але в більшості вона асоціюється саме з тоталітаризмом. А ось проєкт його перебудови – скляний купол, який замінив старішу надбудову. А ось ХОДА – Харківська обласна державна адміністрація, яка побудована Радянським Союзом, теж тоталітарним режимом. І саме з тоталітаризмом вона асоціювалася, аж поки в неї не прилетіла російська ракета після початку повномасштабного вторгнення. У вже наявних проєктах перебудови ХОДА ми бачимо той самий лейтмотив – скління. Але чому так? Чому саме склінням ми заміняємо вигляд таких будівель? У День Незалежності я б хотіла поговорити не лише про те, якими ми стали, а як ми себе показуємо, як ми демонструємо себе в просторі та змінюємо простір навколо себе. Я Іванна Малій, і це мій канал про архітектуру і урбанізм. Підписуйтесь і ставте лайки. Починаємо. Отже, після Другої світової війни берлінський уряд, утворений під суворим оком демократичних союзників, розташовувався у місті Бонн, майже на кордоні з Бельгією. І у 1991 році, після падіння Берлінської стіни, він вирішує повернутись у Берлін. І повертається він саме в будівлю Рейхстагу, чим дуже наполохує демократичних союзників і Радянський Союз. Будівля була чи не найпершою асоціацією з німецьким режимом. Коли радянські війська входили в Берлін, вони постаралися докластися до руйнувань саме Рейхстагу, бо в них це асоціювалося з основою німецької сили. Тому західний світ так боявся такої хворобливої ідеологічної тяглости. Але німецький уряд не захотів будувати нову будівлю. Він захотів повернути народу Німеччини зґвалтований нацистами спадок. Будівлю можна було просто відновити до оригінального вигляду. Натомість організовують конкурс на реконструкцію Рейхстагу. Перемагає не проєкт, а радше бачення британського архітектора Нормана Фостера. Він пропонує збудувати велетенську скляну конструкцію над будівлею Рейхстагу. Це бачення сподобалося журі, але для щойно об'єднаної Німеччини таке рішення було задорогим, тому вирішують звузити це бачення до значно меншого масштабу. Архітектор пропонує 4 варіанти даху, серед яких перемагає саме скляний купол. Багато хто з німців мав претензію до неісторичної добудови історичної будівлі, але це і є деякий вияв поваги до спадку, тому що нова реконструкція не бреше глядачу, хто її побудував, яких років побудови вона. Вона чітко відмежовує історичну частину від сучасної, щоб не знецінювати саме історичну. Цей купол наразі доступний для відвідування. По всьому куполу тягнеться спіральний пандус, з якого можна бачити роботу самого парламенту, бо видно залу парламенту. Тим самим демонструється чітка ієрархія – суспільство, влада. Як ми бачимо, архітектор, німецький народ, німецький уряд, навіть уряди всіх інших демократичних країн відмовилися сприймати будівлю як просто будівлю і стіни як просто стіни. І от уже у 2023 році з'являється проєкт реконструкції ХОДА, і з ним пов'язаний той самий архітектор Норман Фостер.
Її збираються не просто функціонально відновити, а надати нового символу сталінському ампіру Харківської обласної державної адміністрації. Тому що це теж доволі суперечлива будівля, яка має дуже багато негативних асоціацій. Власне, стиль сталінського ампіру, корумповані політики молодої держави і, врешті, влучання російської ракети. Але запрошений архітектор Норман Фостер приймає на себе нову роль. Він організовує конкурс для архітекторів усього світу на реорганізації площі Свободи і саму ХОДА. І ми бачимо, що учасники конкурсу тягнуться до подібних символів: скло як ознака відкритості і більш людський масштаб як ознака демократичності. Тому що архітектура – це ніколи не просто прихисток від погодних умов, не просто зручне житло. Це відображення суспільства. Так само, як мистецтво реагує на нову філософію, архітектура увіковічнює її, не просто показуючи реальний стан, а й майбутні бачення і ідеї всього суспільства. І більшість українців дуже чітко розуміють важливість символів. Переламним моментом стала Революція Гідності, яка почалася як протест народу проти відмови влади підписати асоціацію з Європейським Союзом, а закінчилася боротьбою за власну гідність, свободу і правом вирішувати власне майбутнє. Це був вибух накопиченого відчуття несправедливості, спротив проти корупційного і авторитарного режиму, котрий тоді намагався позбавити українців вибору. Саме тоді суспільство зрозуміло, що простір, в якому ми живемо, теж говорить мовою влади і ідеології. Повсюдні пам'ятники Леніна, радянські назви вулиць, радянські символи на адміністративних будівлях – усе це було щоденним нагадуванням про болісне минуле, яке суперечило новому прагненню свободи й демократії. І коли народ відчув власну силу, ті самі символи неволі почали зникати. Пам'ятники Леніна повалилися, в деяких містах вулиця Леніна перетворилася у вулицю Леннона, а радянський серп і молот почали зникати з державних фасадів. Простір очищувався разом із суспільством. Але з'явилась чимала кількість людей, які сказали, а для чого? Інших проблем в країні немає. А які ж тоді у нас були проблеми? Абсолютно відірвана від суспільства влада і силові структури, начебто незалежна, а насправді дуже навіть залежна держава, наче демократична, але лише на папері. І це багато в чому наслідки Совітського Союзу і тих правил життя, яких він учив. То чи можемо ми будувати демократичну державу символами тих, хто нас катував, вбивав і зсилав у гулаг? Ця дискусія йде й сьогодні, бо, на жаль, Україна довгий час була пригнічена як не совітами, так і імперцями. Саме тому нам так важко сьогодні віднайти свою справжню українську ідентичність. Чи може називатись справді українським те, що відбувалося під час окупації? Український живопис, українська музика, українська архітектура? Де межа між своїм і чужим? Чи могло існувати справді українське не в опозиції до окупаційного режиму, а Рипін наш А Малевич наш, а Гоголь, а Булгаков. У сучасній Україні ми відчайдушно виборюємо собі клаптики своєї культури, буквально викопуємо її з-під імперського мотлуху. І почалася дискусія про те, що треба, щоб назвати умовного митця українським. Чи його факту народження достатньо, чи й політична позиція важлива. Саме так під приціл потрапив модернізм. Модернізм, бруталізм, кубізм, конструктивізм, функціоналізм – усі стилі, які будувалися під час Радянського Союзу. Бо ж, якщо ми зносимо радянські пам'ятники, то чи не є Харківський Держпром суто радянським символом? Адже заради модерністичних будівель дуже часто зносили класичну архітектуру. Микільський собор, а тепер Палац піонерів, Український дім на місці готелю «Європа» і так багато іншого. Але важливе питання, чи насправді більшовики придумали модернізм? Модернізм був притаманний усьому ХХ століттю, усьому світу. Бруталізм з'явився у Британії, школа Баугауз у німецькому місті Десау. Ле Корбюзьє, напевно, найвідоміший архітектор ХХ століття, відповідно модернізму, швейцарець. Як і все у ХХ столітті, архітектура ХХ століття стирала всі попередні правила і принципи. Не існує більше об'єктивної краси. Краса у функціоналізмі, краса в справжності. Якщо будівлю тримає бетон, то і в оздобленій будівлі має бути бетон. Бо сам стиль був реакцією на абсолютне перекроєння мапи світу, на ту кількість конфліктів і революцій, на знищення останніх імперій і прагнення до демократії. Модернізм уперше будувався не для імперій, не для церкви, а звернувся до звичайного громадянина. Вони будували доступне житло без прикрас і без зайвої розкоші. Саме тому сірі бетонні коробки стали символом демократизації. Тож він, модернізм, не є совковим. СРСР використовували його, тому що він ідеально поєднував міт про рівність і можливість масово будувати дешеве житло для мільйонів. Але ми всі знаємо, що коштувала ця рівність. І врешті Радянський Союз електрику використовував. Ми ж не демонізуємо її, бо модернізм був лише інструментом, який використовували совіти, але так само використовували капіталісти і використовували в демократичних державах. Але я вам це кажу, щоб ви зрозуміли, наскільки романтичні люди проєктували модернізм. Я так часто чую, що модернізм проєктували всього лиш інженери. Навіть чула, як архітекторів модернізму називають насправді бізнесменами, бо вони будували так, щоб максимально зменшити витрати, тим самим збільшивши доходи. Хоча насправді це все створювали надзвичайно ідейні люди. Вони вважали, що створюють новий світ. Більшість будівель структур, які виникли після Другої світової війни і були покликані, щоб зберігати мир і демократію, побудовані саме в стилі модернізм, тому що саме він був проявом демократичного ідеалу. Палац Європи, будівля ООН у Нью-Йорку, будівля ЮНЕСКО. У Бразилії архітектору навіть доручили спроєктувати цілу нову столицю – Бразилію.
Проєкт, на жаль, зазнав абсолютного краху, але роботи молодого Оскара Німеєра стали відомими на весь світ. І від себе можу сказати, що в архітектурних українських університетах студенти досі ходять з книгами Оскара Німеєра і надихаються його проєктами з будівництва Бразилії. Я тут доволі романтично відгукуюся про професію архітектора, дизайнера, але я справді вважаю ці професії настільки важливими. Це, власне, причина, чому я і пішла на архітектора. Бо це щось більше, ніж просто підбирати конструкції чи красиву плитку. Мені часто пишуть, що мій блог надихнув людей стати дизайнерами, архітекторами або, власне, урбаністами. Тож зараз принагідно раджу вам, куди піти вчитись, якщо ви хочете стати дизайнером інтер'єрів. Школа поп-культури «Сквот». У жовтні у них стартує курс дизайн інтер'єрів на 11 місяців. За цей час у студентів буде 68 занять. Чому так багато? Тому що Сквот учать не просто хард-скілам, вони вчать усім скілам, які потрібні вам, щоб стартувати в професії, від брифу до здачі проєкту. А, до речі, в лекторах у них Катя Ярова, архітекторка з Харкова, у якої є багато відомих проєктів по типу «Вільна скул» і дизайн-проєкт Офісу дії. Також ще два лектори – це візуалізаторка і моделерка Оксана Федорчук, що співпрацює з міжнародним бюро, і архітектор і дизайн інтер'єрів Влад Баранов, що має 10 років досвіду. З тривалості курсу ви вже можете зрозуміти, що це доволі серйозний курс, який охоплює всі теми, тому після нього ви одразу зможете подаватися на роботу в бюро або, власне, працювати зі своїми проєктами. І вже з цих перших проєктів окупити вартість навчання. А тепер повернімося до модернізму. Але це не значить, що модернізм любили. О, ні! Будівля Бостонської мерії вважається ледь не найогиднішою будівлею США і, можливо, всього світу, хоча її обожнюють архітектори. Бруталізм так і залишився одним з найсуперечливіших стилів в людській історії. Його або ненавидять, або обожнюють, але ніколи не посередині. І от тепер ще й Трамп висловлює свою думку про бруталізм, а саме те, що його будувати не можна. Він нещодавно випустив закон, який регулює вигляд державних будівель в США. Затверджуються класичні, неокласичні і грецькі символи. Натомість такі будівлі визнаються контроверсійними саме за критику дизайну. Ну і от геть нещодавно анонсує масштабну добудову бальної, розкішної бальної зали до Білого дому. Там багато золота, портиків, кесонів і колон. Але ми ж з вами вже знаємо, що це не просто оздоблення, а затвердження ідеологічних намірів. І тому такі дії Трампа можуть зчитуватися як тривожний дзвіночок, бо історія показує, що саме диктатори тяжіють до класичних форм, щоб демонструвати силу держави і ідеології. Нацистський режим Гітлера активно забороняв модерністичну архітектуру, вважаючи її Дегенеративною та чужою німецькому духу. Культову школу Баугауз закрили, а його архітекторів примусили емігрувати або працювати над традиційними проєктами. Модерністичні житлові та громадські будівлі зносили або перебудовували. Модернізм висміювали на виставках, надаючи перевагу натомість традиційним, класичним монументальним формам, які затверджували велич держави. Чого лише коштують проекти Гітлера, як от «Зал народу», які покликані вивищити роль Третього райху через асоціації з Римом і алюзію на римський пантеон. А сталінський ампір, який натягує класичні колони, портики і фронтони на вже сучасні новітні хмарочоси. І мені видається, що якщо в колишніх імперій Італії, Німеччини і Росії хвороби суспільства проявляються саме в символах тих самих імперій, масштабність, асоціації з Римом, то в Україні ж немає такої явної золотої ери, до якої можуть посилатись популістичні політики. То в якій тоді архітектурі проявляються українські хвороби суспільства? Diamond Hill, БЦГ Фест, Покровський Посад, ЖК Нова Англія. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Псевдоісторичні фасади, що будуються для життя сучасної людини. Класичні колони помножені на 25 поверхів, які імітують форму, абсолютно ігноруючи зміст. Вони загалом користуються популярністю, і суспільство наче не розуміє їхньої проблеми на своїх вулицях. І паралельно з тим абсолютне несприйняття киянами сучасної архітектури. Україна абсолютно не прагне ні авторитаризму, ні тоталітаризму і неодноразово це доводила. Але ми вийшли з дуже жорстокої тюрми народів і лише лікуємося від наслідків. А поки лікуємося, здобуваємо ще більше травм і наслідків. Відповідно, шукаємо старих і зрозумілих символів. Нема що переосмислювати англійську архітектуру, бо за нас це вже зробили. Можна просто взяти готове. Для чого шукати і переосмислювати своє, якщо можна взяти готове чуже? Або ж подивитися на хворобливий приклад своїх же вулиць, бо для мене ЖК Diamond Hill – це прямий наслідок сталінського ампіру. І в Києві, на жаль, дуже мало цієї самої сучасної архітектури, лише мімікрія під британські таунгаузи 19 століття. Хоча запит на таку архітектуру вже з'явився. Просто з'явився він не завдяки, а всупереч. Всупереч Росії, всупереч руйнуванням і всупереч затягуванню в ту саму стару і знайому імперію. А такий таймінг накладає свої обмеження, очевидно, фінансові обмеження. Архітектура чи не найдовше людське ремесло. Вона найповільніше реагує на появу нових філософій і поглядів у суспільстві. Банально, бо довго і дорого будується.
А під час повномасштабного вторгнення якісь і пріоритети інші. Тож, як показує історія, диктатори тягнуться до класичних форм. А в той самий час суспільства, що живуть під тими самими диктаторами, чи просто суспільства, що проживають кризу, проживають розкол, занепад чи просто фінансову кризу, тягнуться до тих самих зрозумілих і старих форм, тобто до тої самої класики. В той самий час суспільства, що переживають різкий розвиток, різку демократизацію, процвітання, частіше тяжіють до експериментів, до чогось абсолютно нового і екстравагантного. Але є архітектура, котра зазвичай з'являється швидше, і вона вже масово з'явилась на українських вулицях і демонструє абсолютно прекрасний тренд. Українці, котрі дійсно проживають кризу, готові виходити з зони комфорту зі зрозумілими символами. Українці, котрі переживають екзистенційну загрозу, готові приймати абсолютно нові ідеї і нове бачення. І я маю на увазі саме меморіалізацію. Довгий час ми стикалися з жахливим явищем. Героїв війни з квазі-Радянським Союзом вшановували через символи того самого Радянського Союзу. Ті самі скульптури, навіть ті самі матеріали, лише з новим прапором. Це форма, позбавлена змісту. Але вже навіть після 2014 року почали з'являтись нові методи меморіалізації з новими образами і, що головне, осмислені. Травма там не просто кидалась в очі глядачу, а переосмислювалася. Замість реалістичних гранітних героїв – промені світла, що тягнуться до неба, вшановуючи героїв Небесної Сотни. Замість височезних тоталітарних обелісків – горизонтальні стіни, що буквально плачуть під час дощу за загиблими на Майдані. Це дуже європейські і осмислені пам'ятники на противагу звичайному формалізму у вигляді радянських закам'янілих пам'ятників. Вони, ці нові меморіали, розказують історію, не ретравматизуючи і дуже горизонтально. І, напевно, це і є головні архітектурні символи суспільства під час війни. Тож добре, що ми вже використовуємо сучасні практики меморіалізації. Тим ми показуємо відкритість і абсолютно розвиток суспільства. Але, звісно, є й сумнівні прояви. Так само, як і є псевдоісторичні ЖК, так само, як і є опір декомунізації. Чи є такого багато? Питання, що є багато для конкретної людини. Детальніше про меморіалізацію, про те, які практики ми використовували до війни, після війни, які використовувалися в Європі, ми поговоримо на моїх спонсорських платформах. А ще я зараз збираю на бус для підрозділу БПЛА брата мого хлопця, тож за цим QR-кодом ви можете задонатити. Одразу дякую.
Наше оточення впливає на те, як ми мислимо, і ми можемо навіть не звертати увагу на архітектуру навколо нас, поки вона тихо робитиме свою справу, формуватиме наш світогляд. Якщо для вас це звучить перебільшено, то для Гітлера, Сталіна, Муссоліні і ще купки диктаторів з усіх куточків світу це звучить цілком логічно. Тож вони навипередки засновували нові архітектурні стилі, щоб впливати на народ і задавати йому правильний напрямок. В Україні довгий час той вигляд вулиць, який був, ігнорувався або толерувався. Та от з початком повномасштабного вторгнення ця байдужість зникла і виник сильний і масовий запит на сучасну архітектуру і на демократизацію простору міст. Виник через ідеологічні причини і виник, на жаль, через руйнування. Абсолютний біль знищення домівок переріс у надію. У надію, що ми відновимо, і відновимо не так, як було, а відновимо значно краще. Ця теза поширилась абсолютно на всю Україну, що демонструє дві речі. По-перше, те, що суспільство чітко розуміє існуючу проблему, і те, що вони тепер не готові її приймати, що це не окей і що вони варті більшого. Тож навіть маючи екзистенційну загрозу, ми розуміємо важливість нових назв вулиць, архітектури, що нас оточує, і національних символів у наших містах. Сьогодні День Незалежності. І незалежність – це не лише паспорт і прапор. Незалежність у вулицях, які тепер не названі чужими іменами, у будівлях, які не дивляться на нас згори вниз. Ми творимо нову мову свободи, присутності і пам'яті. І говоримо нею крізь одяг, крізь навушники в метро, крізь графіті на згорілих стінах, крізь стіни ХОДА, що чули мітинги, вибухи і мовчання. І ця мова не лише про функцію, не лише про стиль, вона про ідентичність. Шлях до цього нелегкий. Доводиться боротися з божевільною імперією, що намагається вбити нас щодня, намагатися позбутися в просторі від російської церкви, російської музики, культури і російського впливу в політиці. Бо незалежність – це те, ким ми були, ким ми є і ким ми хочемо бути. Це те, що ми зберігаємо, що ми створюємо і чим надихаємося. З Днем Незалежності! Слава Україні!